Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Курс P5 JavaScript. Шановні слухачі, сьогодні ми продовжуємо розмову за цикли та їх різновиди. Ми вже розпочинали говорити за цикли на минулому уроці, та сьогодні ми спробуємо розглянути, які є різновиди циклів, і щоб краще зрозуміти, ми спробуємо провести аналогію життя, щоб краще зрозуміти принцип роботи циклів програмування. Давайте уявимо спортивну залу, де тренер дає вказівки спортсменам. Тренер може сказати на початку тренування: починаємо тренування, біжимо по колу від першої до 10-ї хвилини. Також тренер може застосувати наступну фразу: біжимо по колу до 10-ї хвилини. А також тренер може сказати: біжимо по колу, поки я не скажу досить. Дійсно, в житті люди можуть використовувати різні фрази для того, щоб щось пояснити виконання якихось однотипних дій, наприклад, бігати по спортивній залі по колу. Ми з вами хочемо провести аналогію прикладів життя в програмування. Давайте перенесемо приклади в P5 JavaScript. Ми з вами розглядаємо цикли. І так, тренер сказав, біжимо по колу, поки я не скажу досить. Тобто спортсмени починають бігати, вони не знають, скільки часу їм доведеться це робити. І вони виконують цю дію до тих пір, поки тренер не сказав досить, яка поки не настала подія слова тренера досить. В програмуванні цей цикл називають цикл з післяумовою. Це алгоритмічна структура, яка використовується для повторення блоку коду, поки певна умова не буде виконана. Подивіться, будь ласка, приклад коду, використовуючи цей вид циклу з післяумовою, а приклад коду ми візьмемо з минулого уроку, де у нас малювалося 7 кіл. І так, створюється canvas, функція draw, входимо в функцію малювати. Задаємо background, створюємо змінну x з початковим значенням, створюємо змінну i для лічильника. Do – дія, да? Тобто починається дія. Алгоритм починає діяти. Що він починає робити? Функція circle малює коло. І збільшення на 50 відбувається кожного наступної позиції. Збільшення лічильника на відбувається i++, збільшення лічильника на 1. Намалював, Перевірив, якщо лічильник менше за 7, знову продовження відбувається. Якщо лічильник менше за 7, 2, знову продовження, 3, знову продовження. Та? Тобто виконується дія і зупиняється лише тоді, коли лічильник стає більше за 7. Да? Тобто ми не знаємо, коли дія, do дія ця закінчиться. Вона виконується, поки якась умова не виконається. У нашому випадку умова i менше 7. Це називається цикл з післяумовою, як я казав, що це є алгоритмічна структура, яка використовується для повторення блоку коду, поки певна умова не буде виконана. Особливості циклу з післяумовою є такі. Умови перевіряються після виконання тіла циклу. І так, особливості циклу з післяумовою. Умова перевіряється після виконання тіла циклу. Тіло циклу завжди виконується хоча б один раз. Цикл використовується, коли не можна заздалегідь знати кількість повторень. Тому дійсно доречно знати про таку конструкцію циклів. Ось, можете спробувати цей приклад реалізувати, щоб краще засвоїти поняття циклів. Переходимо до наступного типу циклів, до наступної фрази тренера. Біжимо по колу до 10-ї хвилини. Да? Тобто тренер нам каже виконувати заздалегідь скільки разів. Ось. Це називається цикл з передумовою. Якщо до того був цикл з післяумовою, тобто ми не знали, до якого моменту ми малюємо коло програмування, то тут у нас є цикл з передумовою, і ми заздалегідь вже знаємо, до якого моменту малюється коло. Давайте подивимось на код. Ми входимо в функцію draw, background, задаємо і далі let x дорівнює 50. І далі while цикл виконується, поки у нас що? До тих пір, поки 300 менше або дорівнює 350. Ось. Малюється що? Малюється circle і додається кожен раз 50. Да? Тобто вже заздалегідь відомо, до якого моменту ми з вами будемо малювати коло ось до значення, поки не набуде більше дорівнює 350. Тобто перевірка у нас перед входженням в цикл, а не після.
Цикл з передумовою – це алгоритмічна структура, яка використовується для повторення блоку, поки певна умова залишається істинною. Особливості циклу з передумовою є наступні. Умова перевіряється перед виконанням тіла циклу. Тіло циклу може не виконуватися жодного разу, якщо умова помилкова з самого початку. Цикл використовується, коли заздалегідь відома кількість повторень або умова зупинки. Да? Тобто цикл використовується, якщо заздалегідь відомо, коли необхідно зупиняти. Інакше цикл цей не працює. Да? Тобто є ще така конструкція, щоб покращити свої навики, спробуйте так само цей код ввести, поекспериментувати. Добре. Ну і повертаємось до фрази тренера. Починаємо тренування, біжимо по колу від першої до 10 хвилини. Цей тип циклу з параметрами ми на минулому уроці з вами використали. Це називається цикл з параметрами. Коли тренер каже, з якого до якого моменту нам треба біжати. З першого кола до п'ятого біжимо, з п'ятого до 20-го там, біжимо парами об'єднавшись, да, умовно кажучи. Ось. Тобто є ще така можливість робити цикли з параметрами. Ми його на минулому уроці робили, коли робили ці різнокольорові кульки. Цикл з параметрами також відомий як цикл for. Це алгоритмічна структура, яка використовується для повторення коду певну кількість разів. І вказується початковий параметр та кінцевий параметр. Особливості циклу з параметрами є наступні. Кількість повторень відома заздалегідь, використовується для ітерацій по послідовності значень, простий у використанні та читанні код. Тобто, спробуйте, будь ласка, ті приклади, які ми зараз будемо виконувати практично, реалізувати через три види циклів. Експериментуйте, не бійтесь, спочатку повторіть за відео, а далі спробуйте поекспериментувати, щоб краще розібратись. Переходимо до редактору коду. І так, ми з вами зайшли в редактор коду, починаємо працювати. Зараз у нас створюється canvas і є бакграунд. Давайте з вами у функції draw використаємо цикл з параметрами, який ми на тому уроці використовували, використаємо його ще раз для нашого нового проєкту. For. Далі створимо змінну let i, надамо їй значення 0.
І I поки менше 100 буде відбуватися. Ось. Далі зробимо наступне. Зробимо I плюс плюс. І так. Добре, тобто у нас цей цикл має відбуватися 100 разів. Ну і далі фігурні скобки відкриваємо. І так, фігурні скобки. Що ми зробимо? Ми створимо, ми з вами згадували за змінні. Давайте сьогодні використаємо константу. Константа значення і константа, ми x назвемо її, ми дамо цій константі, використаємо нову функцію випадкове значення, так званий random. З англійської random. Що у нас буде random? Рандомно у нас буде x. X у нас буде рандомний по ширина у нас x. Це є рандомна команда. Окей, тобто ми задаємо константа x random випадково по ширині. Далі задаємо constant y і random, random і random по чому? А random по висоті. І так, задали random по висоті. Так, що у нас тут? Width, height. Так, щось у нас десь помилка є. Давайте подивимося, в чому є помилка. Width, D. О. Помилка у нас ось такого типу. Помилка була у нас. Літера не там введена. І так, є у нас ширина, висота, значення x та y у нас мають бути рандомні, да? Тобто позиція x та y є рандомна. Далі, радіус у нас ми створимо ще константу, назвемо радіус її і встановимо значення 20. Ось таке значення у нас буде радіус. Ну і далі, що у нас має бути? У нас має бути circle. Circle. І наш circle ми використаємо x, y і радіус.
Так, ну, у нас будуть малюватися однакові кола. Давайте ми ще рандомно з вами задамо колір кол. І так, задамо рандомно колір в кол. І так, у нас буде рандом значення red, RGB модель. Значення red у нас буде до 250. І так само у нас рандом має бути всі три показника. Да? Тобто не лише red, а й green і blue. Да? Тобто можна продублювати цю команду. Ctrl-C, дублюємо red, green, blue. Да? Рандомно до 250 має бути. Ось, і у кінці крапка з комою. І ось зараз, якщо ми ніде не допустили в коді помилку, у нас мають малюватися коло. Причому буде цікаво. І так, у нас є помилка, дивимося, в чому є помилка. І так, помилка. Помилка у нас є в тому, що крапка з комою, і треба з синтаксисом мені бути уважним, тому тут треба ось так. І має запрацювати. Запрацювала. Причому подивіться, що у нас відбувається. Відбувається цікаво, да? Мають малюватися 100 кіл, але у нас малюється не 100 кіл. У нас постійно продовжується виконання цієї функції. Чому так? Здавалось би, чому так? Тому що, якщо ми зараз зробимо print, print і print ми спробуємо I вивести. Виведемо I. То ми бачимо, що наш лічильник доходить до 100 і зупиняється. Да? Заходить до 100 і зупиняється. Зараз менш швидко 99, все, до 99 навіть доходить і зупиняється. Чому ж так? Це відбувається тому, що ось якщо ми зараз приберемо print I, запустимо. Тому що у нас відкрита функція draw. Ось вона працює, ця функція. Вон далі в цьому функції background задається, і далі в циклі від 0 до 99 виконується малювання випадкові позиції наших кіл. Ось. А чому ж не зупиняється на сотому кроці? Тому що функція 100 раз намалювала, і знову функція draw працює, знову функція малювати працює, знову починається виконання того ж самого циклу. Да? І коли ми з вами використали print, ось, якщо ми вставимо зараз print, то у нас вийшло наступне, коли ми print використали, що дійсно ми бачимо, лічильник доходить до 99 і зупиняється. Ну, функція draw не зупиняється, вона продовжує роботу, і ось вона і продовжує роботу. Да? Ось. Тому цей момент важливо розуміти. Як же нам вийти з ситуації? Да? Є цікавий ще такий інструмент, теж запам'ятайте, коли ми в draw знаходимося, ми можемо з функції вийти за допомогою no loop. Функція no loop дозволяє нам вийти з draw. І ось тепер у нас намалює 100 кіл і все. Можете порахувати, і їх буде 100. Ну, давайте зменшимо і виконаємо з 10, щоб і вийде їх точніше 9 має вийти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да? 10 від 0 до 10 вийшло у нас коло. Тобто цікава така функція, ось, і ми маємо розуміти, що ми входимо в функцію draw, і вона постійно працює. Ось, і цикл там, не цикл, вона постійно працює. Коли ми на тому уроці малювали 7 кіл з одними позиціями, вони насправді постійно під час роботи продовжували малюватися. Ось, єдине, що вони мали одну позицію, і нам здавалося, що вони на місці. Насправді вони постійно, ця функція працює. Ось. І це досить гарна можливість, тому що ми з вами можемо робити анімацію. Тому, шановні слухачі курсу, ви виконали цю роботу, ось, використовуючи цикл з параметрами. Спробуйте повидозмінювати. Так, це досить важко буде, але спробуйте, я впевнений, що у вас вийде. Да? Спираючись на теорію, спробуйте аналогічно використати цикл з передумовою, цикл з післяумовою. І повторіть обов'язково цикл з параметрами, ми поступово з вами продовжуємо. Давайте з вами підведемо підсумки. Ви молодці, що працюєте. Продовжуємо. І так, ми сьогодні продовжили знайомитись з циклами, продовжуємо навчання. Обов'язково приділяйте час практики та опрацьовуйте матеріал в підручнику. І не забуваємо підписатись на наш канал до наступних уроків. Ми вже з вами сьогодні розпочали робити анімацію. Це добре, тому повторіть, виконайте, видозмініть, враховуючи різні види циклів.